Закарпатська співачка Мирослава Копинець презентувала нову відеороботу на пісню «Не спала я сиї ночі». Зрежисерував кліп Дмитро Фесенко, роботи якого вразили виконавицю. Тож саме йому довірила втілити мрію про незвичайний, трохи містичний світ пісні, яка відчиняє двері в потойбічну глибину, сюрреалістичне задзеркалля.
Цей твір, який створив Антон Дегтярьов, відомий композитор, він є дещо фантасмагоричний. Коли його слухаєш, уявляєш собі темний ліс, де ти ходиш, шукаючи той цвіт папороті, або якесь таїнство, або якийсь водоспад, який зненацька тебе освіжає, і ти маєш сили йти далі.
Зйомки тривали близько чотирьох місяців, локацій близько з півдесятка. Це і філармонія, і покинуті будівлі та місця, де відчувається самотність. Ужгородщина, Виноградів, Перечин. Тут знайшлись місця, які якнайкраще передають атмосферу, в яку прагнули занурити глядачів.
Постановку це була імпровізація, це були такі задачі режисера, такі рухи, автент, ну, такі, щоб вони були, ну, щоб відображали зло.
Зйомка досить важкий процес, тому що кожна людина хоче себе бачити найгарнішою в тому кліпі. І моя задача показати її, да, так, щоб в першу чергу людина була задоволена.
Боротьба добра зі злом змальована в танці костюмованих персонажів. Найважче, згадують, дались зйомки на Тисі. Тоді чимало членів знімальної групи захворіли. Однак у підсумку глядачам представили загадковий внутрішній, дещо містичний світ пісні у виконанні талановитої Мирослави Копинець.